Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Новин інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. У Рівному відкрили сервісний центр МВС нового покоління. Він оснащений системою електронної черги, камерами відеоспостереження та іншими сучасними технологіями. Обслуговуватимуть громадян 19 підготовлених працівників фронт-офісу. Про ці та інші особливості нового центру дізнавались наші журналісти.
Швидко, зручно та головне без черг. У Рівному відкрили новий сервісний центр МВС. Це крок вперед в обслуговуванні клієнтів, адже завдяки сучасним технологіям та висококваліфікованим працівникам отримати необхідну інформацію чи навіть документи можна за лічені хвилини.
Ну, все прозоро, швидко. Людина прийшла, зайшла на електронну чергу, отримала квиточок, дивиться на той монітор, який висить. Появився його номерок, підійшов до оператора, оператор надав йому повністю всі послуги, підійшов, отримав номерні знаки, свідоцтво про реєстрацію. Так само по екзаменаційній роботі.
Центр оснащений системою електронної черги, інформаційним кіоском, планшетом для оцінки якості обслуговування, веб-камерою та іншими сучасними технологіями. Незалежно від місця реєстрації тут можна одержати та замінити посвідчення водія, зареєструвати та перереєструвати авто, а також отримати інші послуги.
У нас працює система прозорого спостерігання за онлайн-чергами, де є можливість через інтернет, через веб-інтерфейс побачити, що відбувається, скільки людей у залі очікування, спланувати свій візит. У нас працює система моніторингу і звітів за кожним відвідувачем, таким чином, точніше, за кожним працівником, таким чином кожен відвідувач може нам поскаржитися, надати нам пропозиції стосовно якості обслуговування і надати свій відгук як після відвідування, так і зателефонувавши нам на кол-центр.
Обслуговуватимуть громадян 19 працівників фронт-офісу. Сподіваються, що робота буде дійсно злагодженою та набагато швидшою. Наприклад, посвідчення водія можна буде замінити за 30 хвилин, а реєстрація авто займатиме від 2 до 3 годин.
Підходить людина, над головою ніхто не стоїть. Ти можеш дати увагу людині, ти можеш людині надати всі ті послуги, сервіс, пояснити спокійненько, і всі задоволені, і нам легше, я думаю, і людям легше.
Особлива увага в центрі приділена людям з обмеженими фізичними можливостями.
Зараз на них є пільги, ми їх перереєстровуємо. Людина має довідочку з фонду соціального страхування, що вже 10 років пройшло, що вже можна перереєстровувати. Це саме, власне, ті люди, які будуть сюди звертатися, щоб вони не ходили, ніхто їх ніде їх не тримали. Вони приходять, показують документи.
Оцінили якість обслуговування нового сервісного центру і перші відвідувачі.
Хочу обновити документи. Сервіс, ну, набагато краще, ніж був старий сервіс. Тут зручно буде, вигідно, швидко, доступно.
Знаходиться новий сервісний центр у приміщенні метро. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
У Рівному представили нового керівника поліції області. Очільником став генерал-майор Валерій Присяжнюк. Раніше був керівником головних управлінь Національної поліції Одеської та Житомирської областей. Сьогодні ж Валерія Присяжнюка представили особовому складу поліції Рівненщини. Як зробити комунальну сферу Рівного прозорою? Цю тему обговорювали фахівці сфери ЖКГ, члени правління ОСББ та громадські активісти. Запросили на прес-конференцію представників місцевої влади та депутатів, але ті чомусь зустріч проігнорували. Що пропустили, розкаже наша знімальна група. Як залучити громадян до ефективного контролю за роботу житлово-комунального господарства та комунальних підприємств? Про це міскували активісти та експерти сфери ЖКГ. Нагадаємо, наразі мешканці більше 700 рівненських багатоповерхових будинків не визначилися з формою управління. Тому в першому півріччі нового року за них вибір зробить місто за допомогою конкурсу. Претенденти вже є, це 8 управлінських компаній, але механізмом їх відбору активісти не задоволені.
Фактично той конкурс і те положення про конкурс прийняли в тій старій редакції, яка була опублікована на сайті без врахування будь-яких зауважень громадських організацій. І навіть більше, поки що ми не знаємо, який остаточний склад конкурсної комісії, тому що заявили на виконкомі, що є представники від всіх фракцій, в опублікованому на сайті проєкті рішення представників всіх фракцій не було. Тобто незрозуміло, хто і яким чином буде визначати долю майже 800 будинків в місті Рівному.
Що ж вимагають громадські активісти? Перше – це квотування. Важливо розробити чіткі критерії формування конкурсної комісії. Друга вимога – роз'яснити, як буде ділитися місто між управлінськими компаніями. Проте, як розповідає Сергій Пінчук, вони залишились непочутими.
Ми можемо говорити про те, що цей весь процес проведення конкурсу в такому варіанті, який його запланувала міська влада, він все зроблено для того, щоб він був непрозорим.
Відповідно, у мене особисто виникають суттєві підозри в тому, що міська влада насправді хоче провести не відкритий прозорий конкурс, куди залучити максимальну кількість гравців, щоб запустити конкуренцію на ринку надання послуг з обслуговування будинків. А може відбутися такий варіант, що міська влада просто-напросто зробить це для того, щоб переможцями стали потрібні комусь фірми.
Слід очікувати і підвищення цін на послуги обслуговування будинків, кажуть фахівці.
Зараз вже є проект рішення виконкому про те, що вартість утримання будинків для ЖЕКів, поки що обслуговують ЖЕКи будинки, буде підвищена. І вона буде складати в середньому 3-3,5 гривні з квадратного метру для будинку. Відповідно, саме основне питання, яке я задавав, якщо зараз ви хочете оголошувати конкурс по визначенню управителів, то виникає просте питання, для чого підвищувати тарифи ЖЕКам, які, в принципі, зараз уже будуть от ліквідовані?
Вплинути на процес розподілу будинків між управлінськими компаніями могли б і самі мешканці. Проте тут представники ОСББ відмічають байдужість людей.
Наші співвласники, які проживають в багатоквартирних будинках, є досить пасивними, що показує і практика, що наші люди звикли до тієї думки, що їм повинні зробити, але ніхто не оцінює, за яку ціну це має статися.
Активісти ж пояснюють, мешканці не байдужі, вони просто не поінформовані. Роз'ясненням усіх процесів змін повинна була б займатися міська влада. Проте нині вона в цьому, за словами активістів, не дуже зацікавлена. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин. На Рівненщині декомунізували понад 400 вулиць. Український інститут національної пам'яті оприлюднив результати реформи декомунізації. Так, станом на грудень цього року в області декомунізували 435 об'єктів. Це населені пункти, вулиці, площі та сквери. Зокрема, за рік, що минає, Верховна Рада України перейменувала 4 населених пункти: село Червоне Дубровицького району на Острівці, місто Кузнецовськ на Вараш, село Жовтневе Радивилівського району на Новопляшева, село Іскра Рівненського району на Новожуків. Також цьогоріч на Рівненщині демонтовано 9 пам'ятників і пам'ятних знаків. Освіту модернізують. Так, незабаром у школах Рівненщини з'являться нові комп'ютери із ліцензійним програмним забезпеченням. Це стало можливим завдяки урядовій співпраці нашої країни із Республікою Китай. Подробиці далі.
Несподівані та дороговартісні подарунки. Так на Рівненщину привезли 900 нових комп'ютерів. Незабаром вони будуть розподілені між усіма школами області. Справедливо і відповідно до кількості учнів у навчальних закладах, зазначає голова Рівненської облдержадміністрації Олексій Муляренко.
Кожна опорна школа Рівненської області отримує по 15 комп'ютерів, плюс 4 школи, в яких триває програма GoCamp, По 15 комп'ютерів, і відповідно всі інші комп'ютери будуть розподілені в залежності від кількості учнів, в залежності від потреби на оновлення комп'ютерних класів.
Загалом в Україну надійшло 23 тисячі комп'ютерів. Такий технічний бум у царині освіти став можливим завдяки міжурядовій співпраці нашої країни із Республікою Китай. Разом з тим Міносвіти виділило гроші ще на ліцензійне програмне забезпечення.
Міністерство освіти ставило пріоритетність, щоб у нас не було піратських версій Windows, наприклад, ну і програмного забезпечення. Тому було виділено 10 мільйонів гривень на закупівлю програмного забезпечення ліцензійного. І Microsoft зробив величезну знижку, і ми сьогодні видаємо комп'ютери вже з ліцензійним програмним забезпеченням.
Так, майже 40 новеньких комп'ютерів поїде до навчальних закладів Радивилівщини. Їх вже почали загружати у шкільні автобуси. Зокрема, там навчаються понад 4 тисячі дітей.
15 піде на Козинський навчально-виховний комплекс, школа колегіум через те, що це опорний навчальний заклад, і він вже юридично оформлений, через те найбільше піде туди. Також інші комп'ютери по 6 підуть ще на дві школи, одна Радивилівська, одна і одна Підзамчівська, і Крупецька, третя школа. Це школи, які також планується, щоб були би опорними. І три комп'ютери піде на сільський навчальний заклад Тислугівська середня школа.
Подарунки, додає Олексій Муляренко, можна вважати одноразовою акцією. Втім, вони радіють і цьому, оскільки область самостійно не змогла б закупити таку велику кількість дороговартісної техніки. Вікторія Бондар, Вадим Дроздюк, випуск новин.
Рівне відвідав майстер міцного слівця. Так, епатажному українському автору Лесю Подерв'янському таки вдалося потрапити у наше місто. Публіці він представив свої епічні п'єси у виконанні автора. Нагадаємо, що на початку грудня його виступ був перенесений через хворобу. Подробиці у Вікторії Бондар.
Нецензурна лексика як спосіб вираження думок. Так Рівне відвідав неординарний письменник, славу якому принесла палка любов до гострого слівця. Використання матюків у власній творчості для нього звична справа. Можна сказати, зазначає автор, що нецензурна лексика має глибоке українське коріння. Зокрема, походить із Придністров'я, з того часу, коли там панував матріархат.
Це коли жінка є головою рода. Тобто, хто мати, всі діти знають, а хто батько ні, тому що у неї багато чоловіків. Але чоловік має другорядну функцію, жінка всім командує. І відома фраза, ну тут дівчинка, я не буду її говорити, щодо матері. При матріархаті немає негативного забарвлення. Ця фраза означає, ти міг би бути моїм сином.
Але вона все становиться, перекручується з ніг на голову, коли матріархат міняється на патріархат, і це виходить лайка.
Лесь Подерв'янський – перший український автор, славу якому принесло майстерне використання нецензурної лексики. Він каже, що краще вже вживати правильні матюки, ніж слова-паразити.
Я, наприклад, так і не зміг зрозуміти, що таке слово, що означає слово «прикольно». Я не можу зрозуміти, це абсолютно слово паразит, тому що воно не окреслює нічого. Ну, можна сказати, прикольна жаба, да? Ну, яка вона? Зелена вона, чи вона їстівна, чи вона коричнева, чи вона прикольна жаба, це нічого. Ну, і таких слів багато.
Автор додає, матюки він чув всюди змалечку, але саме майстерно почав їх використовувати в армії. Писати почав для себе та своїх друзів, а потім слава прийшла несподівано. Можливо, тут спрацювала заборона саме на нецензурну лексику. Тому, каже, він би заборонив читати свої твори у школі, аби це навпаки б спонукало учнів до знайомства із його творчістю.
Культура отак розвивається, от по такій синусоїді. Ми зараз внизу. Ну, можливо, ну тут, що добре, що дуже багато людей пише в Україні. Не пише тільки лінивий. І, можливо, як там Енгельс сказав, що кількість переросте в якість.
Зараз епатажний український автор працює над романом, який має назву «Таємничий амбал». Своїх шанувальників Лесь Подерв'янський запевняє, книга буде готова вже навесні. Вікторія Бондар, випуск новин.
І в церквах Рівного збирають подарунки для діток. Рівненська єпархія УПЦ оголосила благодійну акцію «Подаруй дитині радість». Стартувала вона 25 грудня і триватиме до 14 січня. За цей час усі бажаючі можуть принести у храми солодощі, одяг та іграшки для діток-сиріт та діток з інвалідністю. Наразі це всі новини. Родинного затишку вам і тепла. Дякую, що з нами. На все добре.